Підприємство входить в групу компаній «Глобино». На сьогоднішній день у нас налічується тисячу корів і дві тисячі молодняка. Ці всі тварини розміщені на двох комплексах. Зараз ми знаходимося на виробництві молока. Господарство оснащене сучасним обладнанням. Це горизонтальна вентиляція, це система Афімілк. Від кожної коровки ми бачимо жир, білок, надій, лактозу. На корівках встановлені на ногах педометри. Ми бачимо їхню охоту, тиху, не тиху, любу. Ми бачимо зміни в її поведінки, тому можемо профілактувати хвороби, кетози, ацидози, післяродові проблеми. Ми не лікуємо, ми профілактуємо на сьогоднішній день. Все це призводить до високих надоїв. На сьогоднішній день ми доїмо тридцять сім літрів молока на голову на добу, з жиром три і сім, білком три і чотири. Це нам вдається за допомогою високоякісних кормів. Основою раціона дійної корови є кукурудзяний силос. Для заготівлі високоякісного силосу особливу увагу для початку ми приділяємо це вибор гібрида. Так як наші землі, на які виділені під тваринництво, вони не є особливо багатими на чорноземи, тому ми вибираємо максимально посухостійкий гібрид для того, щоб у нас був і крохмаль, і, відповідно, необхідна клітковина. Після того йде вже сама організація процесу.
Зараз ми знаходимося на полі, де саме проходить збирання ка ве ес Інтелігенс ФАО триста вісімдесят. Даний гібрид входить до спеціального бренду Best for Milk, що налічує в собі ще два гібриди – ка ве ес Гендольф ФАО двісті п'ятдесят та Бігбіт ФАО двісті дев'яносто.
Десь за тижнів-два починає агроном із технологом об'їжджати поля. І потім вже як ближче, ближче підходить до початку, да, ми бачимо, що кукурудза майже готова, ми починаємо робити дослідження на суху речовину.
Всі вони володіють потужною листостебловою масою, ремонтантністю, високою перетравністю ен де ка, високим вмістом крохмалю та гарною засвоюваністю органічної речовини. Такий набір характеристик дозволяє отримати силос найвищої якості. В свою чергу, ка ве ес Інтелігенс ФАО триста вісімдесят є високоремонтантним гібридом з подовженим періодом збирання на силос, має високу масу тисячі зерен і, відповідно, високий вміст крохмалю в силосі.
Цей гібрид вже третій рік поспіль демонструє високу урожайність зеленої маси на рівні п'ятдесяти-шістдесяти тонн з гектара. Тож ним задоволені будуть не тільки агрономи, а й зоотехніки. Ми рекомендуємо гібриди без помилок для тих господарств, які дбають про здоров'я та благополуччя своїх тварин. Все буде ка ве ес, все буде Україна!